Магазини, торгівельні центри, станції метро, залізничні та автовокзали, вулиці великих міст і маленьких містечок поступово прикрашають та розмальовують до зимових свят. Подекуди можна почути новорічно-різдвяні мелодії. Спостерігати за цими дивовижними перетвореннями полюбляють дорослі та дітлахи. Процес дарує відчуття казки, яка ось-ось наблизиться, надії та очікування дива. І наскільки ж чудово не втрачати ось такого настрою, повернувшись додому. Виявляється, як цього досягти, знають талановиті, обдаровані майстрині культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» та її очільниця Валентина Кривцова. Вже протягом декількох майстер-класів вони передають постійним читачкам Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького власні вміння і навички з прикрашання осель без великих витрат.
В нашій бібліотеці продовжується арт-марафон, присвячений святам, різдвяно-новорічному періоду. І сьогодні ми виготовляємо текстильну іграшку, яка вішається на ялинку у вигляді чарівної рибки, яка буде здійснювати усі наші омріяні бажання. На щастя, на здоров'я, на благополуччя, на мир, на перемогу і на щасливу родину.
Для її оздоблення тренерка, художниця культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» Світлана Бойкова-Калюжна обрала блакитний колір – символ таврійського розпису, безмежності неба і безкрайності моря.
Для мене таврійський розпис – це не аби як просто так. Я дуже полюбляю, я дуже багато вивчала, що стосується таврійського розпису, і семантику, і взагалі. І рибка, чому рибка? Тому що в таврійському розписі, тільки в таврійському розписі є морська тематика. Тому і ще рибка – це, це надія, це бажання, яке ми загадуємо. Да? Рибка – це символ добробуту, це символ Бога. Ну, багато всього пов'язано саме з рибою.
Тож, маючи в арсеналі домашній інвентар, невеличку добірку канцелярії та нехитрого інструменту, ви разом з дітьми, близькими або друзями створите неповторні новорічно-різдвяні атрибути і прикраси. І відчуття новорічної казки та гарний настрій не залишатимуть вас дуже-дуже довго. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.